Усім привіт! Найкращі акції в А Т Б лише сьогодні, п'ятнадцятого квітня, сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок за чотириста грамів вершкової вареної ковбаси. Крильця курячі сто шістдесят сім гривень за один кілограм від своєї лінії. Обов'язково підписуйтесь на канал, буде відео анонс нових акцій, які стартуватимуть вже від завтра, з шістнадцятого квітня. Сардельки сто п'ятдесят три гривні за один кілограм. Рулет курячий варено-копчений сто двадцять три гривні та п'ятдесят копійок за упаковку вагою п'ятсот грамів. Губернаторська шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. В упаковці чотириста двадцять грамів. Ціна за упаковку. Ковбаса салямі фірмова двісті п'ятдесят гривень за один кілограм. Мартадельки від торгової марки Глобіно. Ковбаски для гриля сто дев'ятнадцять гривень за упаковку. Стегна курячі сто десять гривень за кілограм. Торгова марка Чебатурочка. Крабові палички від своєї лінії вагою п'ятсот грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят заморожені. Шпроти в оливковій олії п'ятдесят шість п'ятдесят Ріка Голд сто шістдесят грамів. Сардина бланшована в олії сорок сім тридцять. В упаковці двісті тридцять грамів. Сардина в оливковій олії Ріка Голд п'ятдесят чотири гривні. Копійки заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Лосось подрібнений з овочами у власному соку. Також торгова марка Ріка Голд. Ціна п'ятдесят гривень. Риба тижня Нототенія сто вісімдесят шість гривень за один кілограм. Тушка без голови. Ось так вона виглядає в упаковці один кілограм. Торгова марка Водний світ. Оселедець від Норвен сто п'ятнадцять гривень в скляній банці в олії. Від своєї лінії майонезний соус легкий п'ятсот грамів двадцять вісім п'ятдесят. Такий варіант майонез теж п'ятсот грамів, провансаль сорок чотири гривні. Від торгової марки Левада пельмені панські п'ятдесят чотири гривні за шістсот грамів. дев'яносто шість гривень фірмові із яловичиною. В упаковці вісімсот грамів. Також торгова марка Левада. І ще один варіант пельмені із яловичиною та свининою в упаковці дев'ятсот грамів. Ціна сто п'ять гривень. Від торгової марки День у день хачапурі по-аджарськи, вага триста грамів. Ціна сімдесят гривень. Квасоля стручкова чотириста грамів за тридцять п'ять гривень. Швидко заморожена від своєї лінії. Суміш овочева весняна сорок дві гривні. Кукурудза консервована від своєї лінії тридцять п'ять гривень. Горошок зелений тридцять п'ять гривень від своєї лінії. Кока-кола. Об'єм один літр, ціна двадцять п'ять сорок. Без цукру або класичний варіант. Енергетичний напій тридцять дві гривні за пів літри. Від торгової марки Літо. Напій соковий сорок чотири вісімдесят, смак апельсин. Хортекс соки та нектари п'ятдесят вісім гривень. В упаковці один літр. Мультивітамін. Томатний варіант, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Грейпфрут п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. І ананасовий нектар шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Біфідо-йогурт Активія двадцять три гривні. Є варіант без цукру, без наповнювачів. Є різні смаки і ще один варіант безлактозний. Ціна його двадцять три гривні та шістдесят копійок. Сирок глазурований від торгової марки Злагода десять гривень. Полуниця або вишня, вага тридцять шість грамів. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків жирності двадцять п'ять п'ятдесят. Молоко від торгової марки Ферма сорок три гривні, три і два відсотки жирності. Крем-сир Біло п'ятдесят гривень за упаковку. Сир плавлений з скибками сорок сім гривень. Торгова марка Лактіма. Сир напівтвердий п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Едем, Маасдам та Цезар. В упаковці сто тридцять п'ять грамів.
Йогурти Дольче. Ціна двадцять вісім гривень. Є смак полуниця, вишня, манго, банан полуниця, яблуко чорниця, персик ананас та персик маракуя. Вага упаковці двісті дев'яносто грамів. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків. п'ятсот грамів за сімдесят гривень. Різноманітні соуси від торгової марки Густо з акційними цінами. Такий варіант вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять гривень сімдесят копійок карбонара сто вісімдесят грамів в упаковці. Морозиво Хрещатик, пломбір, сендвіч. Вага сімдесят п'ять грамів, ціна двадцять гривень. Кетчупи від торгової марки Оліс. Лагідний або шашличний сімнадцять гривень і тридцять копійок за двісті п'ятдесят грамів. Вафельки у шоколадній глазурі від Рошен вісім гривень та сімдесят копійок за одну штуку. Є три смаки на вибір. Печиво Орео десять штук подвійних в упаковці, ціна двадцять сім гривень. Кава зі Львова, ірландський крем сто п'ятдесят п'ять гривень і сорок копійок двісті двадцять п'ять грамів. Ви в мене запитували, як вона на смак. Мені особисто ось ця дуже до, до смаку, до вподоби. Львівська традиційна кава сто тридцять вісім вісімдесят і еспресо класичне сто сорок три гривні і шістдесят копійок, двісті сорок грамів в упаковці. Чай чорний від своєї лінії у пакетиках двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. В упаковці двадцять п'ять штук. Ще ось такий варіант теж двадцять п'ять п'ятдесят. І велика упаковка сто пакетів за сімдесят одну гривню. Чай в упаковці тридцять пакетиків сорок три гривні та двадцять копійок. Розсипний чорний чай, вага сто грамів шістдесят дві гривні. І є ще зелений сорок дев'ять гривень та двадцять копійок за сто грамів. До речі, виглядає досить гарно, такі великі листочки. Ти їх заливаєш окропом і вони ще збільшуються, розкручуються. дев'яносто п'ять гривень та п'ятдесят копійок, двісті грамів кураги від своєї лінії.
Чорнослив двісті грамів за п'ятдесят одну гривню без кісточки. Родзинки сто п'ятдесят грамів в упаковці. Ціна двадцять три гривні і п'ятдесят копійок. Форель слабосолена сто сімдесят шість гривень. Філе шматочком на шкірці сто вісімдесят грамів. дев'яносто три гривні коштує сьомга слабосолена. Вона йде такими шматочками нарізаними без шкірки. сорок гривень паста від своєї лінії з ікрою риби. В скляній баночці вага сто вісімдесят грамів, є два варіанти. Фраголіно вино шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок в упаковці сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є рожеве, червоне і біле. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Хочу побажати вам вигідних покупок, гарного продуктивного дня. До нових зустрічей на каналі.